Вітаю, друзі, на каналі «Важкий шлях» з Давідом Гаспаряном. Неймовірний ранок, неймовірно. Я хочу вам розказати трошечки про таку штуку, яка може бути розглянута з двох сторін. Це жертва. Що таке жертва? Як не бути жертвою, як чимось жертвувати, чому жертва важлива в нашому житті. Зрозумійте, та жертва, як поняття таке абстрактне, вона буде присутня в вашому житті. Чому, ми зараз розберемося. Підписуйтесь, ставте дзвоник, ставте коментарі, обов'язково діліться якимись думками щодо цього відеоролика або інших відеороликів. А я починаю. Ми розглянемо з двох сторін. Перше – це бути жертвою, а інше – жертвувати чимось. Ці поняття досить таки пов'язані, і так чи інакше це буде відбуватися в вашому житті. Свідомо або несвідомо ви будете вступати в ці ігри, і вони будуть проявлятися у вашому побуті. Бути жертвою в контексті життя – це означає втрачати свою агентність. Я дуже багато кажу про цю агентність, тому що це найважливіше, що ви можете зробити зі своїм життям, взяти на це життя відповідальність, нести цю відповідальність, впроваджувати свою волю у світі, намагатися щось змінити і визнавати себе як відповідального за своє життя. Коли ви жертва, ви втрачаєте цю можливість, в певній мірі ви стаєте об'єктним, тому що ви втрачаєте суб'єктність. Ви стаєте чимось, на що впливають, не чимось, що впливає, а чимось, на що впливають. І через що, звісно, у вас є певні позитивні сторони, так і негативні сторони. Я дуже люблю це, розглядати це все, будь-яку позицію з плюсів та мінусів. Але після мого, після мого огляду ви можете розуміти, чого я притримуюсь тих чи інших позицій, тому що плюси зазвичай вони кажуть про слабкість, певну. Отже, плюси того, щоб бути жертвою. Ви не відповідальні ні за що. Всі речі та події відбуваються з вами, тобто ви фактично не винні ні в чому. І ось це третє, ви не винні ні в чому, це найпривабливіше, те, що приваблює абсолютно всіх, хто стає в цю позицію свідомо щодо свого життя, бути жертвою обставин, бути жертвою якихось подій. В такому випадку, коли ви не винні, з вас і взяти нічого, з вас і спитати нічого, з вами це відбулося. Вас можуть пожаліти, ви хочете цього, щоб вас пожаліли. Ви внутрішньо, можливо, жалієте себе таким чином. І ви даєте собі індульгенцію, тобто пробачаєте собі бездіяльність. Це нормально, так буває. Також жертва за трикутником Карпмана завжди буде шукати того, хто врятує. Жертва буде чекати цю людину, жертва буде втягувати цю людину в гру. Але прикол е, трикутника в тому, що жодна з цих ролей не є оптимальною, не є правильною, не є корисною, можна сказати. Що, будучи ви тираном, або ж рятувальником, або ж жертвою. Ви фактично граєте в одну і ту саму гру, просто з різних позицій. І найкраще, що ви можете робити, не грати в цю гру. Є така фраза «Play stupid games, win stupid prizes». Грай в тупі ігри, вигравай тупі призи. Отже, коли ви граєте в жертву, ви апріорі не можете виграти нормальний приз. Тому що це історія про об'єктність, а не суб'єктність. Таким чином, коли ви граєте в жертву, ви втрачаєте можливість впливати на своє життя. Для когось це може бути дійсно корисною стратегією. Я ж сторонник того, щоб в таке не грати. Я був жертвою. Я дуже довгий час, в свої там вісімнадцять років, намагався грати в цю жертву, намагався робити вигляд, що я білий та пухнастий, а всі навколо мене роблять неправильно, роблять погано, що зі мною поступають неадекватно, замість того, щоб подивитися правді в очі та визнати певні моменти, де я був неправий, де я скоював помилки, де я порушував серйозні правила. А й замість цього казав я, що зі мною все класно, але мені не пощастило, але зі мною так обійшлися. З жертвою обходяться. З тим, хто обирає бути агентним в своїх діях, ніхто не обходиться ніяк. Тобто людина стає, можна сказати, коли виходить з цієї позиції, людина стає творцем власної долі. Тепер поговоримо про іншу сторону жертви. Тобто є один варіант, коли жертва – це ви, а є інший варіант, коли ви жертвуєте чимось. Коли щось стає жертвою чогось. І це дуже цікава думка, яку я останнім часом чув в декількох подкастах, і сам якось мусолив цю тему, сам думав про щось. Фактично, жертва – це історія, це такий е, монумент вашим власним е, відмовам, коли ви від чого відмовлялися, жертвували чимось заради чогось. Е, дуже класний приклад, який я почув е, нещодавно, це ви можете мати або шість кубиків пресу, або їсти щодня е, пончики. Ви не можете мати і того, і іншого. І фактично пончики будуть жертвою на користь кубиків пресу, а кубики пресу будуть жертвою на користь пончиків. Це навіть ми відмовляємось зараз так від того, що це що є добре, що є погано, взагалі відходимо від цієї концепції. Просто порівняльно ці дві штуки, вони абсолютно протилежні. Ну, вони абсолютно протилежні. Фактично ви обираєте свій шлях, в яку сторону, що саме ви будете робити. І таким чином жертвуємо ми кожного дня, кожного разу. Все, що в нашому житті є, все, що зараз нас репрезентує, ось я зараз фактично це монумент моїх жертв, які я приніс в своєму житті. Що я зробив, від чого я відмовився, від чого я відмовлявся дуже і дуже багато разів.
Яким чином я прийшов сюди? Якщо ви думаєте, що якісь професійні атлети, зірки, письменники, науковці, шоумени, актори, будь-хто відомий, популярний, багатий, дуже-дуже класний, що цій людині це просто дісталося, ви дуже і дуже сильно помиляєтесь, тому що ця людина в цей момент є монументом власних жертв. Можливо, ви цього не побачите, ви не розумієте, наскільки довго цій людині доводилося карабкатися на цю вершину, і наскільки багато чого прийшлось скинути з себе, відмовитись від чогось протягом цього шляху до вершини. Але так воно і є. Тобто людина обирала не бути жертвою, людина обирала жертвувати чимось і робила це свідомо дуже довгий час і дуже-дуже інтенсивно. Це може ставати досить таки проблемним, тому що е, чим більші ваші цілі, чим більші ваші амбіції, тим більшим вам потрібно буде жертвувати на щоденній основі. І це означає в тому числі відмовлятися від дуже простих та загальнозрозумілих людських забав, радощів і так далі. Але такий шлях, такий шлях тих людей, які обираються. Фактично, жертвувати нам всім приходиться. Ми можемо жертвувати свідомо, ми можемо чимось жертвувати, навіть не думаючи про це. І коли ви відмовляєтесь від власного прогресу, коли ви відмовляєтесь від концепції руху вгору, коли ви відмовляєтесь від самовдосконалення, ви несвідомо відмовляєтесь від кращої версії себе, від своїх досягнень, від свого успіху, від свого капіталу в різному форматі. Заради того, щоб зараз отримати а, в цей момент якесь задоволення, якийсь кайф, якийсь, якийсь прикол, або ж просто отримати хвилинку спокою. Була історія про жертви. Якщо вам сподобався цей випуск, якщо ви хочете більше дізнатися щось про це, то ставте коментарі, підписуйтесь обов'язково. Нам вже майже двісті людей, я дуже це ціную, і я впевнений, що до кінця року тут буде не менше тисячі людей. І це буде для мене найкращим підтвердженням того, що ми рухаємося вірним шляхом. Я вам дуже вдячний, залишайтеся на зв'язку.